Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, як завжди, по понеділках огляду судової практики Великої Палати Верховного Суду, Верховного Суду і, в принципі, тієї практики, яка за цей період була опублікована за нашими позовами, яка є дуже цікавою. Тому я раджу додивитись до кінця, обов'язково підписатись на канал. І в самому кінці будуть ще декілька рішень, які мають дуже принципове значення, в принципі, для всієї судової практики в певних категоріях спорів. Тому підписуємося, обов'язково підписуємося на телеграм-канал, тут під відео є, це обов'язково треба зробити, тому що там більш оперативніше розміщуються ті чи інші правові позиції і ті чи інші правові події в Україні, які також мають дійсно принциповий вплив на судову практику та й, в принципі, на життя в Україні. І так, поїхали. Знаєте, от коли кожен тиждень аналізуєш судову практику, можна вже скласти певну таку градацію. Раніше більш-менш приймались просто політичні рішення, потім вирішили якісь амбіціями, на мій погляд, друг перед дружкою хизуватись, хто як викрутить закон і норму закону, хто її прочитає чи задом наперед, чи верх ногами, чи ще якось, потім знову верх ногами, потім знову задом наперед, потім переверне, потім в дзеркальному відображенні. І врешті-решт ми маємо те, що маємо на сьогоднішній день. Фактично повну відсутність правової визначеності. Ну і останні от події, останні рішення взагалі, на мій погляд, підштовхують до думки, що вони приймаються виключно з корупційною метою. Тобто вони оплачені. Ну це, знову ж таки, це моє бачення, тому що інакше таке знущання над нормами права і ігнорування, до речі, про це і говорять судді в окремих думках, які не погоджуються, ну і сприймати дуже важко. І так, перше постанова Великої Палати, на яку я раджу звернути увагу, це щодо оскарження висновку етичної ради. Це та сама етична рада, яка нібито добирає членів Вищої ради правосуддя. Велика Палата прийшла до висновку, що висновок етичної ради оскаржити не можна і він ні на що не впливає. Хоча за законом він впливає, тому що у разі, якщо нема позитивного висновку етичної ради, вас не можуть рекомендувати на з'їзді, який вас обирає. Про що, до речі, було і зазначено в окремій думці, вона також є. До речі, в телеграм-каналі саме буде посилання на ці рішення, тому і раджу підписати саме на телеграм-канал. Тобто в окремій думці зазначено, що це позбавлення права на захист. В окремій думці зазначено, що фактично і ті ж висновки Венеційської комісії, і міжнародні експерти говорили про те, що рішення повинно бути оскаржено.
А ми що отримали від Великої Палати? Фактично ми отримали державну зраду, тобто повну передачу влади іноземцям без будь-якого зовнішнього контролю. Тобто як проконтролювати, що от ці члени етичної ради, до речі, у нас два члени етичної ради там знаходяться незаконно, порушуючи саме закон про Вищу раду правосуддя, підпункт 24 статті 9.1. Прочитайте, відкрити, що члени етичної ради не мають права працювати, однак і голова етичної ради, і один член етичної ради продовжують здійснювати правосуддя в Україні, хоча вони повинні бути на цей час звільнені від виконання своїх обов'язків. Но це не відбулося. Ну, фактично етична рада, яка має у себе переважне право вирішувати іностранці, мають право, а скаржити це рішення не можна. Абсурд, абсурд. Державна зрада, я вважаю, об'єктивно, 100% державна зрада. Ще до огляду війшла окрема думка, я думаю, я їй присвячу окреме відео щодо судового позбавлення права власності на земельні ділянки у разі їх нецільового використання. Тому підписуйтесь на канал, це я обов'язково зніму з цього приводу відео. Ну, окрему думку ви можете прочитати. Наступне рішення, на яке я раджу звернути увагу, також воно повністю не відповідає діючому законодавству, це позбавлення права власності особи, яка на земельних торгах придбала земельну ділянку за позовом прокурора. Причому прокурор звертався в інтересах держави, а не в інтересах органу. Хоча є два органи: Держекоінспекція, є Держгеокадастр, в інтересах якого можна, верніше, він повинен був звертатись, однак він цього не зробив. На що і звертають увагу безпосередньо судді в окремій думці до цієї постанови, що, по-перше, це перекладання тягаря надмірного і незаконне втручання в право власності особи, яка придбала земельну ділянку на земельних торгах, які відбувалися відкрито. Це не просто і передано, а саме були проведені земельні торги. Це, до речі, до того, що земельні торги нічого не варті. Тобто їх можна оскаржити через певну кількість часу, можна визнати недійсними, можна навіть в подальшому цю земельну ділянку вас позбавити права власності, що й зробила Велика Палата, і фактично без жодної компенсації вартості цієї земельної ділянки. Хоча в окремій думці прямо і зазначається, що прокурор, по-перше, цей позов повинен було залишити без розгляду, так як він перевищив свої повноваження і неправильно сформулював позовні вимоги, від кого він звертається. І, по-друге, що це надмірне втручання безпосередньо в право власності. Також до огляду війшла практика Касаційного кримінального суду за січень. Ну, знаєте, якщо раніше хоч там була якась стабільність, то зараз просто прочитайте, просто прочитайте і сприймайте. Також до огляду війшло рішення Конституційного суду України щодо пенсії, щодо належного рівня життя пенсіонерів. Фактично були оскаржені приписи законів про виконавче провадження і про соціальний захист в частині можливості стягнення з пенсії, що не перевищує 20%.
Конституційний суд проаналізував ці норми, фактично зазначив, що навіть 20% стягнення можуть призвести до того, що пенсіонер буде отримувати суму нижче прожиточного мінімуму, що є неприпустимим. Тому ці норми законодавства скасовані. Тобто на сьогоднішній день фактично з пенсіонерів, з пенсії виконавці взагалі, ну, як на мій погляд, не мають права взагалі нічого отримувати. А на погляд виконавців, я так думаю, що можуть отримувати взагалі повністю пенсію, так як нема жодних обмежень і ці обмеження визнані незаконними. Тобто не знаю, для кого гарно зробила. Про це я також зніму окреме відео. Ще до огляду війшло наше рішення Харківського окружного адмінсуду щодо незаконності відсторонення державного службовця з Державної казначейської служби. Оце та сама відсутність вакцинації. Аналогічне рішення Вінницького апеляційного суду щодо відсторонення освітянина також визнано незаконним. Ну, знову ж таки, Велика Палата тут постаралась, можна як завгодно крутити, але дуже радію за те, що судді, і тішусь тим, що судді все ж таки дотримуються прав людини. Також війшла дуже цікава постанова, на що варто звернути увагу, це постанова Київського апеляційного суду у моїй справі щодо захисту честі ділової репутації, де суд, хоча б мені і відмовив, однак встановив порушення членом ВРП пана Маселка правил доброчесності і встановив недоброчесну поведінку саме в частині, що стосується критики адвоката. Так як пан Маселка також є адвокатом, є відповідні норми, де адвокатам забороняється критикувати один іншого, а тут він критикував, ставив під сумнів, чим фактично підірвав довіру до інституту адвокатури і підірвав довіру до Вищої ради правосуддя. Ми готуємо відповідний позов, верніше, відповідне спочатку звернення для звільнення пана Маселка у зв'язку з тим, що він фактично порушив приписи закону про Вищу раду правосуддя. Ще одне рішення дуже цікаве – це Подільського райсуду щодо стягнення депозиту з Приватбанку, можете порахувати, і відсотків з депозиту, і 3% річних, як з тіла депозиту, так і з відсотків. І дуже цікаве рішення Господарського суду Волинської області. Раджу всім, хто займається господарськими справами, його почитати, коли фактично, окрім документів на відвантаження товарів, інших документів немає. Яким чином довести отримання цього товару, яким чином в подальшому все ж таки сформулювати позовні вимоги і стягнути заборгованість. Тому раджу також з ним ознайомитись. Поки на всьому все. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь обов'язково на телеграм-канал і пам'ятаємо, Україна переможе. Віримо в наше ЗСУ, віримо в Україну і віримо в нашу перемогу. Слава Україні!